Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
В результаті удару Збройних сил України по розташуванню російських військових у Макіївці Донецької області Росія зазнала однієї з найбільших втрат від початку вторгнення в Україну. Родичі мобілізованих, які загинули або зникли безвісти, зібрались на акцію у російській Самарі і закликали до помсти. Проте не пролунало жодної критики на адресу Путіна. Що ви можете сказати про цей інцидент, що він продемонстрував, як вплинув на російське суспільство, новомобілізованих, і чи вірите ви, що це була реальна акція?
Я скажу так, вони будуть використовувати цей інцидент не для того, щоб протестувати проти війни, щоб їх чоловіків, їх братів, синів відправляли на війну в Україну, щоб вони там не гинули. Вони будуть використовувати цей випадок саме для того, щоб розповсюджувати наратив по типу «не забудем, не простим, отомстим». Отже, <clears throat> зараз наратив помсти, він може саме збільшити кількість, ну, скажімо так, цієї маси мобілізованих, вони будуть виправдовувати таким чином саме цю мобілізацію, нібито ось, а як ти не хочеш іти мобілізуватися, а ось треба ж помститися за цих невинно убієнних русських мальчиків в трусиках в Макіївці. А оце буде ось такий пропагандистський маневр. Щодо безпосередньо самого знищення такої кількості окупантів, це фактично було знищено на батальйонно-тактичну групу. Батальйонно-тактичну групу за лічені хвилини було знищено менше, ніж за годину. До того, такий рекорд, він спостерігався по швидкості знищення батальйонно-тактичної групи російських окупантів під час їх спроби форсувати Сіверський Донець. Маленьку таку річку вони намагалися форсувати, але за 24 години, навіть менше, ніж за 24 години, вони втратили одну БТГР, а також більше, ніж 80 одиниць техніки. Отже, зараз ми можемо фіксувати новий рекорд, а саме знищення батальйонно-тактичної групи за лічені хвилини. До того ж, з нею був боєкомплект, боєприпаси, техніка, кількість технічного забезпечення. І це дійсно репутаційний, масштабний репутаційний удар, бо це найбільша втрата за найменший час. Рекорд. Чи ми зможемо його побити? Ну, маю надію, що так, але це буде дуже складно зробити.